Друзі, хочу показати результат щеплення груші. Грушу щеплював я десь років, мабуть, років десять тому. Так, це, ця груша у мене на ВДНГ. Я щепив її так, щоб була для людей. І взагалі, якщо ви хочете собі гарний сорт груші, приїжджайте на ВДНГ. Біля вежі, от є тут вежа, навпроти павільйон, павільйон двадцять один Пандора. Там фотостудія знаходиться. І ось тут таке є дерево, показую. Так, ну дерево високе, я його не формував, я його навмисно старався, щоб воно було високе, тому що, ну, на жаль, обламують гілки, коротше. Е, всі хочуть плоди і обламують гілки. Дивіться, яка штука. Коротше, я щеплював на гілки. О, от, оці всі гілки були рівнозначні, от вони всі були однакові. А потім один, е, одна щепа, вона, типу, як вирвалась вперед і стала таким центральним провідником. От, <clears throat> бачите, на цій гілці було щеплено, ось на цій також щепа. Так, це, це, мабуть, ні, це теж, теж було щеплено, але її, е, конкуру... коротше, дичка її затягнула. Щепа, да, видно, ось в цьому місці було щеплено. Це теж е, таке плодове дерево. От, і ось внизу також я щеплював, але ця, ця, ця щепа не, не, не прижилась. Ось так, ось так воно виглядає, цей букет спереду. От. А, сорт дуже-дуже класний. Коротше, пізньоосінні, дуже ароматні груші. Кому потрібно, приїжджайте за живцями. Якраз зима зараз, <clears throat> зима двадцять четвертого року, тому заготовляйте. І буде у вас груша. Все, любіть дерева, пока. До речі, тут аж біля цієї груші я ще щеплював яблуню. Так? Ну, я, я її зробив у свій час такою о, чашею. Тут всі були понизу йшли такі бокові гілки. От, але працівники ВДНГ вирішили, що їм так не подобається. І залишили один центральний. Ну, і, коротше, сформували ось таку красиву крону. Так, це теж дерево сортове, теж класне. Тому це нарізати можна. <laughs> Бачите, палки на дереві люди збивали ягоди, ой, ягоди, яблука в цьому році. Так, ну все, на цьому все. Кому цікаво, підписуйтесь. Всім пока.